Як нав'язати підліткам почуття провини за їхню сексуальність? Змусити або переконати їх носити каблучки чистоти.
Хлопці вони як мікрохвильовки, а дівчата як звичайні духовки.
У минулому відео я дещо розповіла про ці каблучки, які й досі розповсюджені в Америці серед релігійних спільнот, зокрема євангелістів різних напрямів. І багато хто з вас писав мені про те, щоб я зняла на цю тему окреме відео. Дякую вам за ідею, давайте розбиратися. Особливо моторошно виглядають деякі процедури дарування цих каблучок, у яких тато стає перед донькою на одне коліно, дарує каблучку і закликає її залишатися такою ж чистою до самого заміжжя. Ці каблучки носять не лише дівчата, але й хлопці. Для багатьох молодих людей носіння цієї каблучки стало важливим елементом їхньої ідентичності та духовного життя. Тоді як для інших вона символізувала тиск та спробу контролю над їхньою сексуальністю.
Бог задумав так: один чоловік, одна жінка, один шлюб, а інше не за планом.
Із каблучками чистоти як патріархальним атрибутом пов'язані чимало трагічних та сумних історій, дитячих травм та шкідливих переконань. У цьому відео ми розглянемо історію виникнення цього культурного феномену, як він поширювався та хто із зірок його популяризував. Також дізнаємося, хто носить ці каблучки сьогодні в Україні. Ставте свій чарівний лайк та підписуйтесь, а також ставайте моїми спонсорами Sugar Daddy та Sugar Mommy за цим ку ар-кодом. Та дивіться ексклюзивні відео. Давайте розпакуємо чергову посилочку від мого постійного спонсора бренду двадцять п'ять COFFEE ROASTERS. Поки я розпаковую, ви ловіть від мене промокод. Мінус двадцять відсотків на всю зернову каву, крім комбо, дріпів та кавових наборів. двадцять п'ять COFFEE ROASTERS допомагають вам підібрати собі ідеальну каву за вашими особистими вподобаннями. Ви обираєте смак, який вам подобається, та кислинку з гірчинкою. На сайті ви можете також придбати підвішену каву для зе ес у та допомогти притулку для тваринок, купивши цю каву. Посилання на сайт та деталі до промокоду шукайте в описі. І починаємо. Каблучки чистоти Purity Ring виникла як частина релігійного руху за утримання від статевих зносин до шлюбу. Він набрав популярності в дев'яностих роках, особливо в Сполучених Штатах Америки. Основою цього руху стали релігійні та соціальні зміни, які були особливо поширені серед євангельських християнських спільнот. Рух за сексуальну чистоту, з якого виросла тенденція носіння цих каблучок, бере свій початок ще з вісімдесятих. У той час багато релігійних організацій почали активно пропагувати утримання від статевих зносин до шлюбу як спосіб уникнення небажаної вагітності та інфекцій. Євангельські церкви агітували молодь зберігати невинність до шлюбу як спосіб слідувати Божим заповідям. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була створена програма True Love Waits, яка стала одним із найвідоміших символів руху за утримання. Саме ці слова True Love Waits і пишуть на багатьох видах цих каблучок, а про їхній вигляд ми поговоримо ще пізніше. Ця програма спонукала молодих людей підписувати спеціальну обітницю збереження чистоти до шлюбу і носити каблучки як символ про цю обіцянку. Обітниця проголошує наступне: вірячи в те, що справжнє кохання чекає, я беру зобов'язання перед Богом, собою, своєю сім'єю, друзями, моїм майбутнім партнером і моїми майбутніми дітьми утримуватися від статевих стосунків з цього дня до дня, коли я вступлю в біблійні шлюбні відносини. Цікаво, що до цього всього мають майбутні діти людини,
Подібною також була мета програми Silver Ring Thing. Її діяльність розповсюдилася також і на територію Великобританії. Обидві ці програми забороняють сексуальну поведінку.
яка полягає в думках, сексуальних дотиках, перегляду порнографії та й взагалі будь-яких інших дій, які призводять до сексуального збудження.
Бог завжди спостерігає.
Наприкінці дев'яностих виникло таке феномен, як християнські музичні гурти, які і пропагували ось таку чистоту на різних фестивалях християнської рок-музики. Прямо на цих фестивалях підлітки мали можливість і підписати цю обітницю. Purity Rings слугували не лише нагадуванням про дану обіцянку, але й виступали символом чистоти та особистого зобов'язання перед Богом та сім'єю. Носіння цієї каблучки демонструвало суспільству ідею цінності сексуальності як священного аспекту життя, який варто зберігати до шлюбу. А ще наявність цього концепту стигматизувало тих молодих людей, які з якихось причин вступили в сексуальні стосунки, і, зокрема, не зі своєї волі. І ми бачили з вами історії дівчат, які про це розповіли. У них вкрали їхню чистоту. І в одної з дівчат батько забрав каблучку чистоти, замість того, щоб її підтримати в цій ситуації. А інша нікому не розповіла про такі події. І після отримання нею цієї каблучки вона постійно молилася Богові, щоб він її прийняв, адже вона в її розумінні вже не була чистою. Популярність Purity Rings припала на початок нульових. І немалу роль у цьому відіграла державна політика. За часів президентства Джорджа Буша з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий роки політика сексуальної освіти в США зазнала значних змін, які мали далекосяжні негативні наслідки. Замість підтримки всебічних програм сексуальної освіти, які включали би інформацію про контрацепцію, адміністрація Буша акцентувала увагу на програмах, що пропагують утримання від сексу до шлюбу.
Не займайтеся сексом, а то завагітнієте та помрете.
You will get pregnant and die.
Не займайтеся сексом ні лежачи, ні стоячи.
Don't have sex in the missionary position. Don't have sex standing up.
Обіцяйте, що не будете. А зараз розбирайте презервативи.
Just don't do it, promise? Okay, everybody take some rubbers.
Розбирайте.
Це рішення було не лише неефективним, але і дуже шкідливим, і спричинило зростання підліткової вагітності та інфекційних захворювань. Дослідження Guttmacher Institute показало, що дев'ятирічна програма з бюджетом у вісім мільйонів доларів не мала позитивного впливу на сексуальну поведінку молоді. Навіть більше, звіт конгресмена Генрі Ваксмана виявив, що понад вісімдесят відсотків матеріалів, які використовуються в цих програмах, містили неправдиву або маніпулюючу інформацію про репродуктивне здоров'я. Деякі дослідження обітниць утримання від статевих зносин показали Ефективність відтермінування вагінального сексу серед молоді. Але це було зовсім неефективно в профілактиці статевих інфекцій, адже молодь почала обходити цю заборону і вдавалася до анального та анального сексу. Також ці обітниці зменшували вірогідність використання контрацептивів. А деякі дослідження взагалі підтверджували, що підлітки, які дали цю обітницю, взагалі її не дотримувалися, і поведінка не відрізнялася від тих, хто таку обітницю не давав. Політика Буша мала важкі наслідки для бідних верств населення в США та етнічних меншин. Показники вагітності та захворювань, що передаються статевим шляхом, були найвищими серед латиноамериканських та афроамериканських підлітків, а також у південних штатах США, що ще більше підкреслило соціальну нерівність. На міжнародному рівні політика Буша була просто катастрофічною. Його програма, яка мала на меті боротьбу із поширенням ВІЛ-СНІДу, базувалася на пропаганді утримання статевих зносин, а не на контрацепції та сексуальній освіті. Це спричинило трагічні результати серед бідного населення Африки. У книзі Making Chastity Sexy: The Rhetoric of Evangelical Abstinence Campaign Крістін Гарднер критикує True Love Way за використання сексу для продажу стриманості, обіцяючи більш задовільну сексуальну активність у шлюбі для тих, хто утримується від дошлюбного сексу. Вона стверджує, що ця риторика підсилює егоїстичні бажання задоволення, налаштовує людей на розлучення та незадоволення шлюбом і просто адаптує світські форми для релігійних цілей. На початку нульових каблучки цнотливості пропагувалися молодими зірками Дісней. Я особисто сама пригадую ці статті в таких глянцевих колись ще журналах, як ці підлітки з Діснея носять каблучки незайманості. Джонас Бразерс, Селена Гомес, Майлі Сайрус стали символами цнотливості та утримання від сексу до шлюбу. І це стало важливою частиною їхнього публічного образу. І утримання стало чимось модним. Ця проблема навіть висміювалася в серіалі «Відчайдушні домогосподарки».
Мам, ми підемо до мене в кімнату вчитися.
Гаразд.
Тебе це не хвилює? Хлопець наодинці з Деніел.
Я довіряю Джону. Вони з Деніел члени гуртка аскетів.
Кава загаряча.
Також ці каблучки носили учасниці гурту Warlock Girls Демі Ловато, Стасі Оріко, Ребека Сан Джеймс, Джесіка Сімпсон. Особливо скандальним було рішення Джонас Бразерс просто зняти ці каблучки в один момент. Брати Нік, Джо та Кевін Джонас активно носили каблучки чистоти та відкрито говорили про свої релігійні переконання, які підтримували їхнє рішення утримуватися від сексу до шлюбу. Словами Джо, він носив її як символ того, що чекає на правильну людину у правильний час. Одного разу на шоу Special Jonas Brothers Family Roast Софі Тернер пожартувала про Джо.
This was about faith. This was about principle. This was about taking a stand and setting an example. Look, Joe Jonas wasn't just sticking his fingers in some dumb metal rings, he was sticking his fingers in co-stars, actresses, and, and even a supermodel or two.
В Україні також є рух True Love Waits – «Справжня любов чекає». Його подають як рух студентів, молодих людей та просто однодумців, які за те, щоб зберігати себе в чистоті до шлюбу і зберігають себе для однієї, єдиної людини. Також це люди, які вирішили чекати свою любов, справжню любов, де немає місця для шлюбів по розрахунку або просто набридло чекати, хочу одружитися або вийти заміж. Вони пишуть, що їхньою метою є зробити модним і престижним збереження чистоти і святості в житті молоді, а також вірності в шлюбі та сім'ї, і показати, що сімейні відносини мають будуватися на почуттях любові, повазі, вірності, взаємодопомозі і підтримці. Також вони мотивують молодих людей прийняти тверду позицію сексуального утримання та протистояння громадському тиску, бути сексуально активним до шлюбу. Це так виглядає, ніби любов, взаємопідтримка, повага та вірність стають неможливими, якщо у вас були статеві стосунки з вашим партнером до укладення шлюбу.
Мені про це розповів один хлопець, який був один з найперших в Україні, який вступив в цей рух. Я собі так подумала: хлопець. Ну, зазвичай хлопцям набагато важче, ну, стримуватися. Але я тоді подумала, ну, якщо хлопці на це спромоглися, якщо в них знайшлися якісь певні сили, то чому я не можу?
Я вже рік є в цьому русі, і багато хто по-різному ставиться до того, що я там, наприклад, ношу цю саму обручку. Насправді ж ця обручка – це лише символ. Ну, мені здається, що головне, щоб це було у вас в серці і в розумі.
Ну, звичайно, що траплялись різні якісь перешкоди. І, ну, очевидно, я могла би сказати, для чого я це зробила. Я могла бути, як і всі інші нормальні, нормальні в лапках люди, <laughs> не ставити перед собою якихось обмежень. Але я просто тоді поверталась до першопочатку, для чого я це зробила. Ну, повертаючись до мети, ти знаходиш для себе відповідь в той якраз складний момент, і тоді набагато легше.
І за рік часу до мене підійшла одна дівчина і е, просто мені подякувала за те, що я їй розказала про цей рух, за те, що я ношу цю, цю обручку, бо в неї в житті сталася така ситуація, е, що до неї просто м, її ж хлопець м, став, ставився не дуже добре, і він їй погрожував, що якщо ем, чогось не відбудеться, якщо їхні стосунки не стануть е, надто близькими, то він просто її кине. І е, вона тоді згадала те, що розказувала їй я, і що її ситуація якась неправильна. І вона каже, якщо б я погодилась на цей шантаж, я би просто собі розбила життя. І тоді В той момент я зрозуміла, для чого дала просто е, цю присягу.
Популярність Purity Rings сьогодні в США значно зменшилась порівняно із минулими роками. Молодь переважно вже не звертає увагу на авторитети батьків та родини, релігійної спільноти і рухається в напрямку прийняття своєї сексуальності. Але це, звісно ж, не означає, що всі молоді люди можуть бути такими незалежними. Чимало з них підкоряються правилам сім'ї, або вони просто слідують їм через навіювання. Багато хто свідомо обирає це рішення навіть уже після повноліття, і їх можна підтримати у цьому прагненні. Ми можемо побачити сотні відео від юних дівчат, для яких носіння цієї каблучки є бажаним та потрібним. Для них це як найвищий прояв віри та жертви Богу. А ще вони стверджують, що це допоможе знайти своє справжнє кохання. Не знаю, чи це просто збіг, але каблучки Пандора, схоже, стали дуже популярним брендом для вибору Purity Ring. А можливо, це просто найбільш доступні напівювелірні та ювелірні вироби. Щодо індустрії ювелірних виробів Purity Ring, точно можна говорити, що вона є, вона існує і навіть процвітає. Ви лише подивіться на асортимент каблучок чистоти на сайті Christian Jewelry. Від двадцяти доларів можна придбати собі каблучки із надписами «Справжня любов чекає» та «Чистота». А на цьому сайті Purity Ring слоган такий: «Ти варта, ну чи вартий очікування». Батьки купляють своїм дітям ці каблучки, вручають їх, а потім вони їх або продають, або здають Надії Больц-Веб, яка одного разу оголосила молоді, якій більше не потрібні ці каблучки, щоб вони присилали їй, і вона відлиє із них скульптуру. Критика релігійних норм зростає, і молодь частіше задається питанням про роль релігії у їхньому житті та схильна відмовлятися від традицій, які вважають застарілими або такими, що не відповідають їхнім особистим цінностям. Сучасний феміністичний рух також вніс свій вклад у переосмислення цієї практики Purity Rings. Багато користувачок феміністок критикують ці каблучки за те, що вони підсилюють гендерні очікування та патріархальні ідеали контролю над жіночою сексуальністю. Ці символи сприяють об'єктивації жінок і підкоренню їх релігійним та соціальним нормам, що обмежують їхню свободу вибору. Носіння цих каблучок вимагає від молодих дівчат утримання від сексуальних стосунків до шлюбу. При цьому підкреслюється, що їхня цінність пов'язана із чистотою або незайманістю. Таке ставлення заперечує особисту автономію дівчини та її право на власні рішення щодо свого тіла. Це сягає корінням у ті дрімучі часи, коли донька була товаром для своїх батьків.
Викуп за неї залежав від її якості. Незайманість дівчини, згідно з однієї теорії, була необхідною для того, щоб вона не вийшла заміж у стані вагітності, щоб її новоспечений чоловік не виховував чужу дитину замість своєї. Така от прозаїчність. Але ці каблучки сьогодні носять не лише дівчата, але й хлопці. Тому припускаємо, що вони спрямовуються на запобігання небажаним вагітностям та зменшення інфікування захворюваннями, що передаються статевим шляхом. Коли підліток фокусується на чистоті, може пригальмовуватися природній розвиток його сексуальної ідентичності. Також це може підсилити страх перед сексуальними стосунками та відчуття дискомфорту щодо власного тіла. Я не кажу, що всі підлітки обов'язково мають займатися статевими зносинами до шлюбу чи до повноліття, але, звичайно ж, таку тему табуювати теж не можна в плані розуміння себе. Адже ми пригадуємо, що такі якісь сексуальні думки їм також заборонені. Люди, які носили ці каблучки в підлітковому віці, згодом у дорослому можуть переглядати свої ці бачення сексуальності. Вони можуть змінити свої цінності та переконання, вже маючи певний досвід. І, на жаль, це може супроводжуватися почуттям розчарування та навіть якогось гніву, розсердження на тих родичів, які спонукали їх до носіння цих каблучок. Ми розуміємо, що ці каблучки батьки одягають своїм дітям з метою їх захистити, навчити чогось і переживають за їхню безпеку та благополуччя. Тобто наміри, звісно ж, благі. Але ця каблучка нічого не гарантує, і вона лише створює дитині якусь дилему, яка може її часом мучити. Тому я особисто не вважаю це хорошою думкою. Тим паче, не всі підлітки можуть захотіти афішувати на весь світ те, що вони утримуються від сексуальних стосунків. Це може бути якоюсь таємницею. Ви можете утримуватися, але ж не обов'язково про це всім розповідати. А каблучка, вона розповідає всім про це. Також є такий нюанс, який особисто мені здається дуже неетичним. Тобто той, хто носить цю каблучку чистоти, вважає себе більш чистим за тих, хто її не носить. І, можливо, навіть тут якісь нотки засудження, такої, знаєте, релігійної гордовитості, я б сказала. Але це вже суб'єктивна думка моя. А що думаєте про ці каблучки ви? Будь ласка, напишіть мені свою думку. Це буде дуже цікава дискусія, я сподіваюсь, в коментарях. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Ставайте моїми спонсорами. Не забувайте про промокод та переходьте в мої соцмережі.